Пакистан готується до парламентських виборів, запланованих на суботу. Значною підтримкою можуть заручитись ісламісти, яких пов'язують з рухом «Талібан». Серед радикальних кандидатів Маулана Шуджа-уль-Мульк, який представляє партію мусульманських мудреців. Він провів агітаційні зустрічі на північному заході країни, де часто стаються бомбові замахи. Фаворитом парламентських перегонів вважають колишнього прем'єр-міністра Наваза Шаріфа. Однак його Пакистанська мусульманська ліга навряд чи зможе заручитись достатньою підтримкою виборців, щоб самостійно сформувати уряд. Ще одного популярного кандидата, колишнього спортсмена Імрана Хана, спіткала прикра невдача. На агітаційному мітингу він разом із соратниками впав з високої сцени. Тепер колишній чемпіон з крикету, що перевтілився у політика, веде кампанію з лікарняного ліжка.
Пакистан के लिए लड़ा हूँ।
Традиційно виборчі перегони у Пакистані затьмарені бомбовими замахами, які влаштовують бойовики Талібану. У Карачі вибух замінованого автомобіля поранив близько двадцяти осіб. За останній місяць внаслідок терактів у Пакистані загинуло більше ста людей.